Друзі, усім привіт! З вами на зв'язку Ерік, і сьогодні ми маємо змогу подивитись з вами на дві доволі крутих катки проти топ-гравця Юніон Майка. Я думаю, що його ім'я вам як мінімум відоме, оскільки за цим нікнеймом криється доволі великий досвід гри і, відповідно, високий рівень контролю. Як бачите, з самого початку сьогодні у нас будуть грати такі нації, як Угорщина та Нідерланди. Вони відомі тим, що, зокрема, грають в стрільців, оскільки саме в цих націй мушкетери виходять швидше, ніж в стандартних. Але я вирішив трішки порушити певну традицію і піти в пікінерів через Угорщину. Як бачите, з самого початку я зробив помилку і не запустив другу казу, тому до кінця миру у мене, на жаль, буде юнітів лише на одну роту, тобто це сто двадцять штук. І буде доволі серйозний залізний кулак у вигляді чотирьохсот рундаширів. Мій підхід доволі нестандартний, оскільки, як бачите, крім того, що я йду в раш, паралельно з цим я буду переходити до кінця миру в століття, візьму мішки, у мене навіть є багатостволи для того, щоб дефати свою базу.
Я веселый многоствол, у меня заряжен ствол.
У випадку, якщо противник Угорщина, тобто Юніон Майк, піде в легку кавалерію. Тим часом мій союзник, як бачите, нічого подібного не вигадує, він йде через стандартну тактику Нідерландів, тобто через стайні, діпцентри і казарми. А Юніон Майк, попри те, що також показує доволі стандартний білд, тим не менш він встигає до кінця миру взяти кірку, як бачите, з вагонеткою, повністю прокачана їжа, і судячи з того, що він побудував церкву, він, мабуть, має на меті перейти в століття. Тим часом час миру вже закінчився, і я плани не міняю, і все-таки йду в раш, оскільки у мене піка, і моя задача полягає в тому, щоб якомога швидше її реалізувати, оскільки в грі вдовгу вона вже буде малоефективна. Нарешті я запускаю другу казу і будую казу століття. Як бачите, разом з цим залізним кулаком я запускаю січку, щоб відволікати противника і виконати План мінімум – захопити націю. Фіолетовий зразу вже виводить селян, щоб не дати мені досягти хоча б мінімальної цілі. Ну, тим не менш, мені вдається поки що його відволікати. Як бачите, <laughs> він намагається згрупуватись, щоб прийняти мене плотно, але тим не менш мені вдається все-таки захопити націю. І задача уже стає дедалі простішою, оскільки це буде змушувати моїх противників діяти більш рішучіше. Тим не менш, мій залізний кулак вони намагаються разом зі своїм союзником Юніоном Майком розтягувати. Відповідно, вони просто перебивають ці всі залишки військ, поки мій союзник стоїть і не проявляє якоїсь сильної активності, я спалюю академію і арт-депо. Як на мене, незважаючи на те, що раш все-таки провалився, все рівно він мав певну ефективність, оскільки я вже ж перейшов в століття, захопив націю. І бачите, ось це той момент, який не всі гравці можуть прийняти, тобто будиночки, які являються, по суті, лінією оборони. Вони таким чином, як додатковий елемент оборони, допомагають мені відбитись від контрнаступу мого противника, а я тим часом дуже активно вже розвиваю другу націю, буду будувати другу казу століття. <laughs> І поки що на другому театрі бойових дій повний штіль, так мовити. Обидва гравці намагаються набирати собі ліміт, щоб уже мати змогу атакувати один одного. Юніон Майк розвивається дуже швидкими темпами, що, по суті, підкреслює його рівень гри. І він активно вже робить арту, готує військо до штурмів. Як бачите, рельєф дуже нестандартний, як для таких масових бойових дій, тому обидва противники поки що, точніше, обидві сторони поки що намагаються не спішити з штурмами, а тим часом мій противник закріплюється на утримання на своєму пагорбі, використовуючи всі переваги рельєфу, і намагається також артою працювати по моїх оборонних компонентах. Я продовжую розвиватись, у мене вже за першу націю Угорщину прокачана фактично вся економіка, взята кірка, і, як бачите, вже Юніон Майк, прокачавши повністю своїх стрілків, пробує атакувати червоного.
Він активно працює артою, але, як я вам і сказав, рельєф дуже-дуже нестандартний, і тому із-за того, що тіснувато йти широким фронтом, противникам, точніше противоборствуючим сторонам, постійно приходиться якось контролювати війська так, щоб вони не бродили по всій карті, оскільки вони забудували заборчиками практично увесь фронт. Тут і я підійшов червоному на поміч, і фіолетовий своїми драгунами намагається допомагати Майку атакувати, але доволі вже запізно, оскільки Майк відвів все-таки свої війська назад і зайняв оборонну позицію. Тим часом Фіол стоїть також в обороні. Гармати його, по суті, беззахисні, і я поки що не бачив цього, тому там було б достатньо січки, щоб захопити всі там десять гармат. Він уже перейшов століття і робить п'яту стайню, підкова є. Тому всі гравці, як ви бачите, в даному протистоянні, вони мають як мінімум середньостатистичний, ну якщо ми не беремо, звичайно, Юніон Майка, рівень гри. Тобто немає такого, що хтось грає десь слабше і згідно якимось білдам десь відстає. Я вже тим часом побудував п'ять міських центрів за Угорщину, як мій товариш Ніколас каже, по повній розкочегарію економіку. Вже пішло століття за другу націю. При тому, що на протязі всієї гри у мене взагалі не будуть прокачані стрілки. Так, я вже давно перейшов стрілкових юнітів, ну, крім, звичайно ж, юнітів століття, щоб мати масу. І зрозуміло, що фіолетовий тут уже не витягне проти двох націй, незважаючи на те, що у мене немає прокачок, він просто фізично не може перестріляти мою кількість юнітів. І тут червоний також заходить в контрнаступ Юніон Майку, по суті, заставши його в неочікуваній позиції. І я не розумію, чому Юніон Майк не додумався побудувати там стіну. Там вже сто разів можна було забудуватись кам'яною стіною, хоча б закривши той незахищений фланг. Але Юніон Майк все-таки відіб'є цей вихід червоного. Проте, знову ж таки, дивіться, якби він забудував там стіною і зайняв оті вигідні оборонні позиції, він би зміг допомогти своєму фіолетовому союзнику не дати мені отак продавити.
А тепер виходить так, що так, дійсно, Майк відбивається від червоного, переходить в контрнаступ, однак я вже довиношу фіолетового і буквально там за лічені хвилини зайду просто йому в бочину. І зараз настає такий розклад, що червоний, попри відступ, зберігає свою армію, і навіть якщо б Юніон Майк тут продавив, все рівно він би просто вперся в мої спочатку частоколи, а потім і кам'яні стіни. Плюс паралельно у мене дві нації, які вже вдовгу були б по фулкачі. І разом з тим також у Майка незахищений фланг, тому, відповідно, я просто заходжу йому в самий тил, що змушує Майка просто здатись. Тим більше союзник не зберіг взагалі ні селян, ні армію, і йому прийшлось дуже довго відбудовуватись.
Flawless victory.
Ну що ж, переходимо до наступної гри. Я б сказав, що друга гра не менш визначна, хоч вона і не має якихось там супер-мега баталій, проте були такі тонкі моменти, де можна було б відзначити певні такі локальні протистояння. Тут також представлені європейські нації у вигляді Прусії та Венеції. Прусії взагалі вигідно було піти в століття, оскільки там є чорні гусари, які дуже швидко набираються. А Венеції можна зіграти в стайні, так як підкова у них доволі дешева, яка не вимагає багато ресурсів, ну, звичайно, окрім заліза. І я все-таки вибираю стандартний <laughs> свій, як вже як для мене підхід, але, як бачите, все-таки закладаю стіну раніше, ніж попередній катці. Тобто тут уже буде, ну, приблизно той же самий підхід, буду йти в піку, буду йти в чотириста рундаширів і буду переходити в століття, але вже з урахуванням ранішньої побудови стін, тому що я думав також, що мої противники можуть піти в століття і набирати цих же чорних гусарів. Я навіть не підозрював, що проти мене продовжує грати Юніон Майк, тільки цього разу уже, по суті, проти мене безпосередньо. Він грає зеленим Венецією і також будує стіну, тільки це не зовсім фортеця, оскільки він не закриває фланг, так мовити, перемичку між союзником і собою, що, по суті, зіграє свою роль в подальшому, але не будемо забігати наперед, уже закінчується час миру.
Наші союзники з Майком, вони мають уже доволі боєздатні армії. Взагалі я ні на що не натякаю, але те, що мені подобається в топ-гравцях, так це їх саме нестандартний підхід, незважаючи на те, що білди, зокрема в рейтингу, сильно не відрізняються, але все рівно от є певний почерк, який визначає саме топ-гравця, тобто експериментальна якась е, тактика, але з урахуванням е, хорошого рівня контролю. Тому в певній мірі я намагаюся якось також трошки креативити, награю якісь тактики, які були нестандартними. На жаль, не встигаю добудувати стіну, як бачите, все-таки завжди важливіше спочатку братись за фронтову стіну, тому що по бокам у мене вже там практично добудовано, а треба було спочатку забудувати саме от стіни із фронту, і цим користується Майк, він зразу запускає січку, влаштовує, е, <laughs> так мовити, на моїй базі хаос. І я, благо, встигаю, крім того, що набрати чотириста форму, і ще й встигаю легпехів поставити на охорону шахти, але, як ви вже побачили, мені це сильно не допомогло, тому що Юніон Майк захопив націю і нормально так потероризував мою базу, захопивши декілька шахт і знищивши. Тим часом Фіол вже зі своїми чотириста рундами нападає на мого синього союзника. Я видвигаю свою армію на допомогу синьому Наполеону і намагаюсь забудувати ті фундаменти, які розрушив Юніон Майк. І дивіться, я забуваю знову закрити браму, <laughs> чим знову користується Майк. Я вже переходжу на стрільців, тому що розумію, що дуже невдало, по суті, вступив в гру, незважаючи на те, що я вже перейшов і в століття, і в мене був доволі серйозний бойовий кулак, і я взяв мішки, будую ось казу століття. Але проблема в тому, що у Юніон Майка є друга нація, і це змушує мене поспішати допомогти синьому гравцеві, щоб е, проатакувати Фіола. І я не помітив, я просто отак послав війська в атаку і не помітив, що синій зупинився, а я просто йду <laughs> на самовинищення. І тим часом зелений також стягує війська, щоб допомогти Фіолу відбитись. Просто фактично без втрат Фіол відбив мій накат разом з зеленим.
Тим часом Юніон Майк уже активно розвиває другу націю. Взагалі у мене виникло таке стійке відчуття, що ця катка швидко не закінчиться, тому що, як бачите, все-таки ми не змогли продавити Фіола, плюс прийшов на допомогу своїми військами Майк, хоча там по кількості вони були незначні. І я ловлю Майка на відкритій брамі.
Це ж було вже.
Та ж сама <laughs> історія, на якій зловив він мене. І таким чином встигнув його зарейдити, а він же навіть не ставив охорону, і я дуже швидко захопив націю. Тому, бачите, навіть гравці рівня топ також здатні помилятись. Разом з гренадерами я пробиваю браму, хоча Майк вже встиг прокачати міцність стін, але далі я нервуюсь, тому що розумію, що Майк вже встиг набрати ну, непогану таку масу військ, а в мене особливо поки що атакувати нічим, так як Майк раніше захопив націю, ніж я. Хоча я вже пройшов століття, тому е, мені оперативніше можна буде набрати масу при обороні. І бачите, всі, по суті, гравці грають на рівні, уже і синій перейшов в століття, і там ви пізніше побачите Фіол. Я аж цілих чотири міських центри поставив за Венецію. Майк тим часом бере мене в облогу, поки Фіол вирішує атакувати синього. І виходить така цікава історія. Майк робить дуже класичну помилку, як для гравця рівня топ. Я знову ж таки на будиночках ловлю частково його. Плюс у мене маси, як я вам і казав, за рахунок століття я зміг набрати більш-менш адекватну кількість армії, і Майку приходиться відступати. Хоча його ривок зрозумілий, тому що він побачив, що в мене толком немає арти, і можна в цей момент ризикнути зайти, але ж знову-таки маса – це маса, і враховуючи, що у Майка невелика кількість, то він не зміг пробити своєю армією. І тим часом уже синій переходить в контрнаступ. Походу, вилазка Фіола була дуже невдалою, що, по суті, і зіграє свою роль в цій битві. Майк це розуміє, що з хвилини на хвилину Фіола можуть затиснути, таким чином відступає. А я, звичайно, не втрачаю час і йду уже, щоб, умовно кажучи, напрягати Майка і не дати йому можливості допомогти Фіолу усіма військами. Тим більше, ви ж бачите те, що, про що я говорив. І із-за того, що між Майком і його союзником немає стін, таким чином не складе проблеми синьому зайти просто в тил Майку.
І незважаючи на те, що Майк встигне, по-моєму, забудувати оту пробоїну, так, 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 уже встигнув. Але фішка в тому, що нам навіть не треба пробиватись в лоб стіни, нам просто достатньо її обійти. Бачите, я навіть пробоїну іще в одній стіні зробив. Ну і Майк розуміє, що вже ловити нічого, і таким чином вдається. Так, ця гра була швидшою, звичайно, ніж попередня, але тут гравці вже були посерйозніше.
Flawless victory. Fatality.
Взагалі, підводячи певні підсумки, хотілося б зазначити, що попри те, що в другій катці імена були більш пізнаваними, але перша катка, вона була, відповідно, затяжною, більш насиченішою на події і більш контрастнішою. Таким взаємооб'єднуючим фактором цих двох ігор, звичайно, є сам Union Mike, який являється гравцем топ-рівня і в черговий раз підтвердив свій статус. Однак треба не забувати, що рейтингові ігри – це в першу чергу про командні дії. Саме ваша злагоджена взаємодія з союзником дає вам доволі серйозну перевагу в досягненні результату. І коли мова йде про вибір тактики, я завжди схиляюсь до думки, що це лише половина справи. Взагалі, якщо так проаналізувати, я б не сказав, що на протязі цих двох ігор моєї команди була якась певна рівнева перевага. Тому що якщо ми беремо першу гру, в першій грі найслабшим з даного списку, можливо, був фіолетовий. Але враховуючи те, що там був Union Mike, топ-гравець, це дещо збалансовувало саме ці сторони протистояння. В другій же катці, якщо трошки так подискутувати, то, можливо, Наполеон трохи сильніший за Ванлота, відповідно, Union Mike <laughs> сильніший за нас усіх. Проте, як ви бачите, Union Mike пішов на доволі серйозний ризик. Незважаючи на те, що я вибрав також експериментальну тактику, я все-таки зміг поєднати е, такі е, підходи, які забезпечували мені і можливість піти в раш, і можливість грати від оборони вдовгу, і можливість розвивати свою економіку. Просто треба завжди робити висновки із своїх помилок, як, наприклад, в цій грі, коли я тільки в другу чергу забудовував фронтову стіну, але треба зважати на ці всі моменти, так як в першу чергу, коли противник виходить, він виходить до вас з фронту. Ось такими були баталії проти топ-гравця. Кому сподобався даний ролик, обов'язково підтримайте його лайком. Хто хоче, донатом через ку ар-код або в посиланні в описі.
Звичайно, не забудьте підписатись, приходьте до мене на стріми, я певен, що буде весело і цікаво. Ну і, звичайно ж, тримаймося на зв'язку. Дякую за увагу.